Вікна, які можуть відкриватися непомітно для вас за допомогою одного дотику і навіть без вашої участі. Звучить, наче щось із фантастичних фільмів, правда? Але майбутнє може бути ближче, ніж вам здавалося. Це KORSA Comfort. Вікна з інноваційною системою провітрювання, які легко інтегруються з системами розумного будинку. Основна фішка – це унікальний тип провітрювання, при якому вікна залишаються протизламними, забезпечують провітрювання без протягів, мають функції автоматичного провітрювання та по таймеру. Стулка зміщується на шість міліметрів всередину приміщення і таким чином відбувається провітрювання. Серцем вікна KORSA Comfort є фурнітура winkhaus Active Pilot P A D M. Саме цей електропривід із сенсорною панелью і дозволяє безпечно провітрювати приміщення одним дотиком і навіть за допомогою телефону. Резонне питання: а як цим користуватися? Що це за кнопочки і за що вони відповідають? Саме про це буде дане відео. Показчик положення вказує положення фурнітури. Закривання. Щоб закрити вікно, коротко натисніть на кнопку. Паралельне зміщення стулки від рами. Короткочасне натиснення активує функцію щілинного провітрювання. Відкрите положення. Притримати кнопку близько однієї секунди, щоб відкрити вікно традиційним способом. Встановлення годинного режиму провітрювання. Однократне натискання активує функцію щілинного провітрювання на десять хвилин, після чого електропривід автоматично закриє вікно. Кожне чергове натискання продовжує час провітрювання на десять хвилин. Однократне натискання десять хвилин, двократне двадцять, трикратне відповідно тридцять. Автоматичне провітрювання. Одноразове натискання активує функцію. Один раз на годину вікно буде автоматично переводитися в режим щілинного провітрювання на десять хвилин. Інфо. Короткочасне натискання підсвітить активні символи функціонування фурнітури. Ну що ж, тепер ви знаєте більше про KORSA Comfort. Інноваційні вікна розроблені для вашого комфорту та затишку.